Ті події, що відбуваються зараз в Україні, ніяк не можна називати революцією в хрестоматійному значенні цього слова. Однак не слід скидати з рахунків те, що попит на революцію у суспільства є, тому вона обов'язково відбудеться. Більш того, вона вже почалася. Але почалася не знизу, коли верхи не хочуть, а низи не можуть. Ця революція проходить за менш відомою схемою. Зверху. І зовсім не в Україні. Давайте спробуємо в цьому розібратися, спробуємо зрозуміти, що саме відбувається. Сьогодні багато хто вже не пам'ятає, що поняття революції згори піддавалося серйозній розробці у марксистсько-ленінській теорії. Класичним прикладом революції зверху в марксизмі вважаються реформи Бісмарка, що дозволили вирішити завдання національного об'єднання Німеччини. Маркс і Енгельс підтримували лідерів німецької соціал-демократії на революційному шляху, проте зрештою схилилися до реформистського підходу вирішення завдань Бісмарка. З точки зору засновників марксизму, причиною цього стала слабкість німецького пролетаріату. Бісмарк використовував при цьому радикальні, по суті революційні засоби для здійснення глобальних реформ. І Енгельс назвав Бісмарка королівсько-пруським революціонером. Провівши очевидну паралель між Бісмарком і Путіним, як двома революціонерами, слід зазначити, що крім національного об'єднання, Путін сьогодні також вирішує глобальну задачу звільнення братніх народів від гніту колоніальних еліт. Власне, одне без іншого неможливе, оскільки основним фактором, за рахунок якого паразитує колоніальна влада, є слабкість держави, в якій вона здійснює свої задуми. Задуми, що зводяться в цілому до одного – до наживи. Для того, щоб чітко розуміти, що нами, як Україною, так і Росією, дійсно правлять колоніальні еліти та їх ставленики, що підім'яли під себе в буквальному сенсі все – ресурси і фінанси, слід звернутися до самого терміна «колонії». Колонія – це залежна територія, що знаходиться під владою іноземної держави, метрополії, без самостійної політичної та економічної влади. Управляється на основі особливого режиму. Найчастіше колоніальний режим не надає населенню контрольованої території таких самих громадянських прав, які мають громадяни метрополії. Основним інструментом поневолення і отримання бажаних результатів, яким оперують сьогодні світові колоніальні еліти та їх ставленики на місцях, сучасні гауляйтери, є існуюча світова фінансова система, в якій першу скрипку грає Федеральна резервна система США. Цілком очевидно, що всі наші державні діячі, які виникли у 1991 році у всіх країнах, що утворилися на місці колишнього СРСР, прийняли цю систему і, відповідно, керувалися рекомендаціями фінансової еліти США. Це сталося, по-перше, з об'єктивних причин хаосу, що виник після розпаду СРСР, а ще тому, що не знайшлося у нас керівника з амбіціями переконаного політика і справжнього державного діяча масштабу Сталіна, Леніна, Бісмарка. До чого це в підсумку призвело? До кризи, до глобальної перманентної кризи.
В умовах існуючих кордонів глобальних ринків ліберальна капіталістична система перестає функціонувати в колишньому режимі. Розширення ринків неможливе, і систему потрібно рятувати іншими способами. Потрібно стимулювати попит. Як? Тільки давати гроші населенню. Але сьогодні і так видана маса кредитів. Ми беремо одні кредити, щоб погасити інші, і фінансовий зашморг затягується. Це означає, що потрібно міняти фінансову систему, ввести нову валюту і кредитувати в ній. Ще у 2011 році Міжнародним валютним фондом було прийнято рішення про створення такого собі нового центробанку, який буде давати гроші в спеціальній валюті та оптимізовувати світову грошову систему. Але враховуючи те, що всі політики світу знаходяться на утриманні фінансової ФРС США, це рішення зустріло опір. Таким чином, у світі утворилося дві основні фінансові групи. Одна виступає за збереження ФРС США, а інша наполягає на переформатуванні всієї фінансової системи шляхом створення декількох незалежних валютних центрів, заснованих на доларі, євро, юані, рупії і рублі. Путін, у свою чергу, від слів переходить до справи і здійснює безпрецедентний революційний крок. Вже сьогодні, намагаючись на базі Митного союзу створити свій незалежний валютний центр. Перший і серйозний крок на шляху до цього – оголошена Путіним загальна деофшоризація. Путін заявив, що російські компанії повинні бути зареєстровані на території країни і мати прозору структуру власності. 21 березня 2014 року в рамках боротьби з офшорами Міністерство фінансів відповіло президенту першим законопроєктом по офшорам. Згідно з документом, всі російські компанії, а також всі росіяни, які володіють хоча б 1% акцій іноземної компанії, повинні самі надавати ці відомості до податкових органів. Таким чином, Путін оголошує війну місцевим колоніальним елітам, спираючись на найвищий рейтинг у народі, справжній мандат довіри, який він ще більше зміцнив в результаті приєднання Криму до Росії. Крим став відправною точкою в боротьбі Росії з колоніальними елітами. Путін кинув їм виклик, переформатувавши одним махом систему світоустрою з однополярної в біполярну. Фінансові та економічні санкції Заходу у відповідь на це лише зміцнять Росію і прискорять процеси її звільнення від впливу колоніальних еліт. Наступним переможним кроком в цьому буде те, що називається націоналізацією рубля – ключове і складне питання в цій боротьбі.
За фактом, сьогодні Центробанк Росії не підкоряється російським органам влади, а перебуває в підпорядкуванні Світового банку, МВФ і ФРС США. Путін робив спроби перепідпорядкувати Центробанк російським органам влади, наприклад, закон про створення єдиного мегарегулятора на базі Банку Росії з передачею йому повноважень Федеральної служби з фінансових ринків. Однак необхідно внести зміни до Конституції для того, щоб змінити статус Центробанку. Ось тоді ЦБ буде служити вже своїй країні, а не Заходу. Упевнений, цей крок незабаром буде зроблено. Безперечно, справжня революція іде до нас в Україну. Володимир Путін, спираючись на загальну підтримку російського народу, оголосивши війну місцевим колоніальним елітам, вказує тим самим революційно налаштованому народу України справжні цілі, а не ті уявні, що слід ліквідувати для перемоги справжньої соціальної революції, претендуючи на роль її наднаціонального лідера. Дивлячись на кислі фізіономії Меркель і Обами, особисто я розумію, що розуміють вони, а саме те, що процес вже не повернути назад, і що Україна, на території якої сьогодні розігрується відвертий спектакль під назвою «Шлях до ЄС», ніколи там не буде. І не буде наша країна в ролі європейського холуя лише з однієї причини. На те не буде волі народу України, який незабаром схаменеться і побачить світло справжньої революції. Світло, що вже сяє в Росії. Ця революція має велику мету – побудова справедливого суспільства нового типу в системі координат бути. Путін сьогодні, як досвідчений серфінгіст, осідлав хвилю справжніх народних сподівань і очолив справжню революцію. Він простягає з гребеня цієї хвилі сьогодні руку нам, громадянам братської України, і каже: давайте разом позбудемося кровопивців. Чи не цього ви хотіли насправді, виходячи на Майдан? Відкрийте очі, розберіться в ситуації, зрозумійте, хто ваш справжній ворог, і усвідомте, що систему потрібно міняти докорінно, а не шляхом зміни одного залежного від долара злодійкуватого політика на іншого. Тільки разом, спираючись на наші кровні зв'язки, ми побудуємо нову наднаціональну державу, правила в якій задовольнять абсолютно всіх її громадян. Ця наднаціональна держава – Євразійський Союз. У цій революції є справжній лідер. Я вірю йому. Я знаю, все, що він задумав, здійсниться. І я щиро сподіваюся, що Володимир Володимирович Путін, як справжній переконаний політик з великої букви, спираючись на справжніх молодих патріотів, ідеї наднаціонального утворення, створить ефективний інститут спадкоємності влади, який ніколи не дозволить зруйнувати Євразійський Союз за допомогою жадібних колоніальних еліт, як вони це здійснили з СРСР. Хай живе нова російська революція. Владислав Кривобоков.